Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарніший Колобанов на Lansen C. Це преміумний танок Швеції восьмого рівня з пушкою на триста двадцять разового урону. Наша пушка на стандартному бронебійному снаряді пробиває двісті вісім міліметрів броні, голдовим під калібром двісті сорок два міліметри і п'ятдесят три міліметри пробиває фугасним снарядом і забирає вистрілом чотириста двадцять середнього урону. І так, ми дві піздюлінки уже по ЄБРу пресовуємо обидві. Бачимо, на горизонті підсвічується чи то СП. У нього лобова проекція, як ви знаєте, у нього лобова броня дуже шикарна. Хоча це і танок сьомого рівня, сьомого рівня П Т САУ, ми її просто пробити не можемо. Так, і подивіться, які лаги ловить наш головний герой. Тільки що було, був пінг дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Проблеми у нашого головного героя з інтернетом. І це йому не помішало взяти Колобанова. Так, не буду вам нічого спойлерити. І так, всі зрозуміли, що це Колобанов по прев'юшці. Але як він його буде брати? І так, сьогодні у нас в студії статист, як ви бачите, у нього така голубенька статистика, але, як бачимо, максимальний завданий урон за бій одинадцять тисяч. Так що чоловік у нас знаток по грі World of Tanks, знає, що він робить. Ну, звичайно, задонатив він у гру на Lansen C. Хтось у нас на дві, на два фланга ділиться такі ігроки, що засуджують тих, хто донатять в гру, і тих, хто донатять. Так що, не знаю, це пал-, бабушка на двоє гадала, донатити чи не донатити. Не знаю, скільки цей танок взагалі коштував. Танка у мене цього в ангарі немає. До речі, ми сьогодні подивимося, на що взагалі здатний цей танок в рандомі зараз. Нас кинуло до шостого рівня. Як би там не було, ми не залишимося в кінці проти шостого рівня всього. Бо тому що, може, хтось може подумати, що ми лишилися там одні проти п'яти-шести танків, всі шістерки, всі шотні. Ні, такого не буде. Ми залишимося проти вісьмерок. Такий маленький спойлер, там навіть будуть фулові вісьмерки, які будуть на нашій базі, але Це згодом так. І я буду вам дуже сильно вдячний, хто прожме лайки, хто не підписався, підписуйтеся на канал, всім буду вдячний. І, до речі, коли я говорив, дуже шикарна піздюлінка в жопу заходить Супер Хелкату на п'ятсот чотири. І вирівнялка пішла уже на сорок одиниць від фугасного снаряда. В жопу ми йому не попадаємо, там тільки краюшок башні було видно. Виїжджаємо на Ірон Арні, просовуємо йому піздюлінку майже на чотириста. У відповідь він нам не дає, дуже везе, що він викопав грядку. Подивіться, наш головний герой моніторить карту. От мені дуже подобаються такі ігроки, які моніторять карту, дивляться, що в бою взагалі відбувається. І стоїть, <laughs> я вам скажу наперед, оцей молодий чоловік нам підпортить всю гру. Він нам буде портити її аж до самого кінця. Оцей Су сто. Він лишається шотний. І тепер ВБР буде на його стороні. Так, ми за нього ще згадаємо. А тим часом рахунок уже п'ять вісім. Бачимо, у нас п'ять тисяч сімсот хп на команду, а у противників вісім тисяч. Ми програємо, ну, трошки більше, як на дві тисячі. Ну, на таких рівнях це дуже велика перевага. Так, підсвічуємо, приїжджаємо вплотну на ка ве вісімдесят п'ять. Бачимо, він нас взагалі не боїться, ставимо його на гусеницю. І він нас дуже, дуже, на жаль, він нас теж пробиває. І подивіться, перша піздюлінка від Су сто шотного на чотириста двадцять п'ять прилітає. Тут ми розводимо чи то ес пе, він уже на нас їде в лоб. Не знаю взагалі, що він думає, у нього башні немає. У нас середній рухливий танок, нам ніякого взагалі навіть не треба напрягатися, щоб його закрутити, ще й тим більше на відкритій місцевості. Та і так, бачимо вже рахунок вісім десять. І подивіться, знову, ну, звичайно, не полетить, бо тому що ВБР на шотного танка уже шотному танку допомагає. Шостого рівня танок кинуло проти шістерок, і подивіться, уже другий раз за чотириста, разом він нам уже забрав вісімсот. Оце хп, що у нас забрали з нашого танка, міцності нашого танка, це забрав іменно Су сто. Їде наш головний герой на горку. Не знаю, як на мене, це грамотна, грамотне рішення. Поїхати на горку. Наші зливаються, наших вже вкружили. Бачимо, наш союзний Дікер Макс і Супер Хелкат стоять на базі. Наш ка ве вісімдесят п'ять пішов уже в ангар. Не знаю, може вже і в наступний бій. Подивіться, знову зависло. Знову вискакує пінг дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Наш головний герой пробує, чи у нього розвиснуло, не знаю, може він на Wi-Fi грає, не знаю на чому, але інтернет дуже і дуже нам портить нервішки. Так, і бачимо рахунок уже дев'ять тринадцять. шість танків лишається проти нас двох. Наш союзник тільки живий, тільки супер хілкат. Підсвічує нас об'єкт сімсот три. Ми даємо задню. Підсвічує нас, ну, звісно, ми стоїмо ще й на гребені горки такої. Це корабель. Ми на кораблі стоїмо. І вирішує наш головний герой з'їхати з горки. Бачимо, на міні-карті вже напали на нашого суперхілката. Питання тільки часу, коли він витягне свої копита. І так, він відправляється вже в ангар. І дуже, дуже шикарний вистріл був. Ми не то, що ми пробиваємо, ми забираємо мінус танк, мінус ствол, мінус пушка. І лишається уже наш головний герой проти п'яти. Нагадую, він лишався один проти шести. І так, бачимо, він лишається, наш головний герой, один проти трьох восьмих рівнів і двох шістьорок. Нагадую, цей Су сто нам портив нерви з самого початку бою. Так, і дивимося, Т С п'ятдесят чотири взагалі не вдупляє, куди він їде. Хілкат виписує нам піздюлінку, спускає нас на землю, ми його дуже благополучно забираємо. сто вісімдесят шість, дуже добре, що залітає по ньому наша, наш снарядик залітає в ціль. Це дуже добре, бо тому що ми були під перехресним вогнем. Бачимо, ще хтось один стоїть на захваті нашої бази. Скоріш за все, це не Су сто. Бо тому, о, і розводить наш головний герой. Скоріш за все, він хотів, головний герой наш, вийти від е, другої сторони борта. Скоріш за все, він би його і не витанкував, бо тому що у Лансена це взагалі просто ноль броні. Взагалі він нічим не танкує і ніякі снаряди взагалі. Так, лишається п'ятнадцять секунд, наш Лансен їде збивати базу. Залишається десять секунд. Заряджає на вірність фугасний снаряд, щоб сто процентів забрати хоча б якусь копійочку. І так, фугасним снарядом ми пробиваємо дев'яносто сім процентів, вже захопив Туртл один. Як ви знаєте, це дуже-дуже опасний танок. І Су сто, подивіться. Подивіться, який наглий, наглий такий маленький піздючок. Нарешті він пішов в ангар. Він нас за весь бій лишив уже шотним для любого танка. Дуже добре, що немає арти.
Скоріш за все, арта нас уже би забрала, навіть з плешом, навіть шостого рівня. Як би там не було, ми вже залишаємося один проти одного, один на один з тортом восьмого рівня, теж преміумний танок, дуже шикарний цей танок, торт. А я вам нагадую, ми лишаємося на вистріл і подивимося, що придумає наш головний герой. Бачимо, торт уже з'їжджає з захвату бази. Не знаю, можливо, скоріш за все, якщо він стояв на захваті бази торт, він би нас таким чином виманював. А так. І подивіться, торт, <laughs> не знаю, куди він взагалі, про що він думає. Не знаю, до речі, де цей снаряд подівся. Я взагалі не бачив навіть розриву в землі. Не знаю, чим він думав. І просто наш головний герой на нього в'їжджає зверху. Звісно, він не встигає довернути корпус. Треба ставити його обов'язково на гусеницю, що й робить наш Лансен. триста чотири разом з гусеницею. Вицілює другу гусеницю. Естественно, пробиває. Торт не встигає полагодити гусеницю, і ми його благополучно добираємо. І так, результати бою на ваших екранах. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду всім радий і вдячний. І обов'язково пишіть в коментарях, підтримайте канал. Всім до зустрічі!